Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Е, тільки що вернувся з оптового ринку. Е, підписуємося на наш канал, ставимо лайки гуртового зі Львова. Е, подивився ціни, роздивився. Багато питають мене по всьому. Питають мене по огірку, чи привезли вже Закарпаття, чи капусту привезли. Капусти не бачив, огірок був сто тридцять п'ять сто сорок. Ну і по всіх цінах я пройдуся. По квітах, по всьому я пройдуся зараз. По салату. Салат сто двадцять, цибуля зелена, це я по зелені пройдусь, сто десять сто двадцять, петрушка двісті десять двісті двадцять, укроп також двісті десять двісті двадцять. Морква була молода сімдесят, картопля у нас стоїть чотири гривні, редиска п'ятдесят до шістдесяти гривнів, пучок чотирнадцять шістнадцять, щавель сто двадцять, капуста молода п'ятдесят, це в терміналах. Морква в нас по ряду двадцять вісім тридцять, буряк шість гривень, капуста сімнадцять вісімнадцять, цибуля від тридцяти п'яти до сорока гривень, пекінка сорок п'ять, тиканка або сіянка шістдесят п'ять, крупний калібр до ста двадцяти. Посадкова була е, біла роса три гривні, три п'ятдесят, і зрання була машина з рів'єрою сім гривень хотіла. Часник, питаєте за часник, від ста до ста сорока. По яблуках, яблука десять вісімнадцять гривень. І пройдуся по квітах. Так як мене дуже багато питають по квіти, любили, коли я їх знімаю, е, ті квіти, бо вони красиві, дійсності, що красиві. І багато питають мене, може хтось хоче, щоб їм вислали, чи що, е, номер телефона. Взяв я сьогодні номер телефона. Е, на опт ціни ті самі, і по тих він буде висилати, тільки пересилка, самі знаєте, теж того стоїть. Віола десять гривень, маргаритки десять гривень. Надіну окуляри. Геліхризімум п'ятнадцять, чорнобривці десять, ромашка п'ятнадцять, бідень п'ятнадцять, гвоздика двадцять три, сурфінія двадцять п'ять. Номер телефона буде під низом. Такі квіти є. Ну і є ще дерева. Дерева у нас сто п'ятдесят, це яблука груші, а кісткові двісті гривень.
Кущі лохини. Лохина у нас від ста двадцяти і вище. Є і полуниця, звичайно. Теж багато мене питало по полуниці, де би ще купити, чи як, щоб доброго, як то кажеться, поставщика чи продавця, щоб без обману, з добрим корінням. Бо я сам був виписав ремонантну Альбіона, то кому треба, теж номер телефона може дати. Товару прибуває тепліше, прибуває чим раз більше. Переважно буде більше зараз огірка, якраз сезон, потім піде капуста молода, може ціна трошки приупаде, ну подивимося, скільки її насадили. Багато питають по цибулі, по моркві, чи стоїть садити, сіяти, тому що дуже багато її насадили. До середини літа ціна все одно не зміниться, тому що як його ще не буде, ви не цей. А так ранні сорта можна садити і воно буде дуже добре. Так як ми, бачите, займаємося, садимо. Я думаю, буде в нас все добре. Головне триматись, не падати духом. Буду вівторок. Ще знаю ціни. Дехто пишіть ціни свої, пишіть ціни. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Думаю, це нам поможе, як то кажуть, для продвиження. Ну і більше, щоб дивилися люди, які тим інтересуються. Просто дуже багато людей кажуть, ми перші, ми не дуже такі, як то говориться, щоб аж багато чогось умового показуємо, ми прості показуємо так, як робиться, і воно непогано у нас виходить. Бачите, навіть на самій розсаді непогано. Хоч це вже не кінцевий результат, але все рівно, вже третій листочок вибиває. Бачите, сім'я доля і пішов третій листочок. Ще хай буде після Пасхи вже можна буде висаджувати в ґрунт. Це я по... Ну, просто так хочеться, щоб щось трохи родило. Це буде піддуги. Все рівно піддуги треба, щоб раніше було. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. В коментарях пишемо, як, які ціни вас, ну і що вас що інтересує, щоб знати навіть на е, центральному ринку. До побачення.